Психолог не Бог, не мама і навіть не суддя. Дитина Богу духу винна. Чоловіка треба поміняти, роботу треба поміняти, галузь в бізнесі поміняти. Ну, та? Все, що завгодно треба поміняти, тільки не мене. Які в тебе проблеми? Тому що я не можу в сексі отримати те, чого, в принципі, в мене нема. Психолог – це я психована.
Тетяна Черній – психолог, сексолог і кінезіолог. Вона досліджує глибини людських стосунків, емоцій і несказаних слів. Бо іноді найбільші відповіді ховаються в питаннях, які ми боїмося поставити самі собі.
Тема сексу в нас така, вона з одного боку дуже важлива, а з другого боку дуже табуйована. В нас е, так само, напевно, знаєш, як і в стосунках, і як і в грошах, теж, да, такі теми, типу, вони прям важливі для нас, для кожного. Але в нас дуже багато там очікувань. Дуже багато очікувань, е, які є мовчазними. Ну, оскільки табу, про них же ж сильно не говорять, да? Е, все якби само собою розуміється. І дуже часто ми розчаровуємося. Розчаровуємося, тому що мовчки заходимо в ті чи інші галузі життя, будь це гроші, секс, стосунки, будь-яке партнерство. Ми маємо очікування. І дуже часто ми не помічаємо реальність або помічаємо і підтасовуємо її під свої очікування. Тому що я вже побачила якусь ціль, і я не дуже хочу, скажімо так, вже сходити з того шляху отримання бажаного, і я починаю викривляти реальність. І саме такий важливий момент, що в процесі викривлення цієї реальності в будь-якій галузі мого життя я не помічаю того моменту, що викривляю її я, але за допомогою того, що це ніби наділені цим інші люди, відповідальність за моє викривлення лежить на них. І потім, коли, ну да, і що треба поміняти? Чоловіка треба поміняти, роботу треба поміняти, галузь в бізнесі поміняти. Ну, та? Все, що завгодно треба поміняти, тільки не мене. Тому що, ну, зі мною ж все добре. І це останнє, на що ми дивимося. І не тому, насправді, що, ну, ми такі погані, да? От я не хочу брати відповідальність. Бо ми не навчені просто її загалом а, брати цю відповідальність. І це дуже дратує. Ну, знаєш, якби дратує те, що я, я би і хотіла взяти, але не можу, бо не знаю як. І от це такий конфлікт, з яким ми по великому рахунку найчастіше приходимо в кабінет до психолога.
Правда, ми приходимо з тим, що психолог – Бог, або, ну, Гаррі Поттер. <laughs> І він зараз мені тут якось вирішить це питання дуже швидко і бажано дуже якісно. Але на превеликий жаль, і чесно, як то кажеться, я десь так суто по-людськи з цим <laughs> погоджуюсь, психологи не боги, і вони не можуть зробити моє життя іншим, а без моєї участі в тому, да, без якихось моїх рішень, без здобуття нових навичок, без е, усвідомлення того, що моя система координат на сьогоднішній день а, не приводить мене категорично до бажаних результатів. І тільки подивившись, що там і як, а розібравши, як так сталося, що я тут і така, я можу подивитися, що треба змінити в моїх налаштуваннях. Може щось додати, може щось підсилити, щось трохи спустити. І тоді я можу отримати, напевно, бажаний результат. І, можливо, особливо не змінюючи себе, а тільки за рахунок того, що я дозволяю собі бачити реальність і стикатися з нею з такою, як вона є. Я можу набагато простіше отримувати задоволення від сексу, якщо я зрозумію, щоб його отримати, треба розслабитись. Мені. І мій партнер не може мене розслабити, якщо я не зрозумію, що я цього робити не вмію. Або я очікую від нього, що він це зробить. А якщо я не вмію розслаблятися, він не годен мене розслабити, хоч би що він робив. І це такий, знаєш, дуже важливий момент у всьому насправді, коли ми очікуємо від інших, що вони зроблять те, чого ми, не помічаючи, не дозволяємо собі самі в силу тих чи інших якихось звичок. І коли психолог нас повертає в цю реальність, <laughs> нам далеко не завжди подобається. І самий простий момент – це знецінити психолога. Що він не такий психолог, як треба, він погано знає свою роботу, і мало того, ще й бере за то гроші. І якщо би ми мали гарний контакт зі своїми емоціями і могли їх представляти, тобто якщо би я прийшла до психолога і сказала, що дивися, отак, отак, типу, ти береш з мене гроші немаленькі, а я не отримую там, наприклад, бажаного результату, який я від тебе очікувала. І грамотний психолог, він же що зразу? Він скаже, а, тобто, ага, є очікування, є фінанси, і є ти. Тобто ти, ну, думаєш, да, що якщо ти мені заплатиш гроші, то я зроблю щось таке, що покращить твоє життя. А де ти в цьому рівнянні? І коли е, людина починає помічати себе, в неї починає щось виходити.
Просто всім для цього треба різна кількість часу. Тому що кожен з нас має чудний опір. <laughs> Тобто та злість, яка, ну, загалом ми всі її подавлюємо, да, яка щось табуює, щось робить, скажімо так, таким, що я відчуваю провину за нього, щось мені дуже соромно, щось якби умовно страшно, або сумно, або там ще якось. Тобто ми ж в силу того, що ми не сильно вміємо контактувати з власною агресією, то ми її підміняємо такими різними поняттями. Злитись не можна, а соромитись можна. Не можна е, злитись, але можна відчувати провину. Тобто і ці такі емоції, вони дозволяють ніби частково випустити цю злість, але не несуть нам користі. Тобто ми все одно залишаємося певними заручниками тих емоцій подавлених і залежними від зовнішнього світу. Тобто поки я не дам собі дозвіл контактувати з власними емоціями, але не так, як, скажімо так, нас навчили. І не питання в тому, що нас навчили погано. Дуже багато хто думає, що якщо я відчую злість, то мої батьки, наприклад, погані, да? Бо вони мене навчили там так чи інакше подавлювати злість. Або там не злись на маму, там, чи не злись на тата, чи там то погано, то добре. Тобто ми ніби знаходимося в такій клітці власних переконань, які дуже обмежують наше життя. І коли ми виростаємо і нам ніби все можна, у нас така певна вивчена безпорадність. Мені вже якби давно можна, але я вже сама себе обмежую, не можна. В мене ці внутрішні такі моменти не дають мені жити. І це дуже дратує. І якби паралельно тому, як в дитинстві мене хтось обмежував, так автоматично я шукаю тих, хто обмежує мене тут. Ніби не даючи місця тому, що я себе обмежую вже на сьогоднішній день. І тоді мені важливо оцей контакт знайти. Тому що коли я собі дозволю побачити, що коли тобі дванадцять, то може і соромно бути сексуальною, наприклад, так? Чи відчувати сексуальний потяг. Бо ще ніхто не знає, що з ним робити, пояснити кому нема. Але коли тобі там двадцять плюс, то давно якби вже можна, та, пробувати себе в різних формах сексуальності. І, безумовно, це не буде подобатись нашим батькам, тому що ми завжди для них маленькі. Це не буде прийнято, скажімо так, з оваціями, ну, тому що це якісь зміни, а ніхто не дуже любить зміни. Але в нас є таке вірування, що якщо нам щось не підійшло, то хтось має бути поганий. А якщо припустити, що якщо ми хочемо посадити, там, я не знаю, орхідею в Антарктиді, то як би ми не поливали, Їй холодно. Які би ми умови їй не створили, їй холодно. І вона не приживеться там, вона не почне там розмножуватися, цвісти. Ну, тобто, да, якби робити те, чого ми від неї очікуємо. І якщо припустити, наприклад, що ми, ну, певні орхідеї, які виросли в Антарктиді, но ми не розпустилися. Ми не подоросли. Ну, я там, ну, чуть-чуть ми всі виросли, да? Можна орхідею там до якогось моменту доростити, але потім воно ніби сповільнюється, так, цей ріст. І коли ми виростаємо, наша задача, скажімо так, усвідомивши, що мені не підійшло, як орхідеї в Антарктиді, а тепер я, наприклад, десь там в Україні там, да, росту, то тут я можу створити собі, я можу створити собі умови, які дозволять мені доростити себе і е, жити своє, ну, умовно, найкраще життя, якого ми всі так шукаємо. Ми не можемо заставити себе, ми можемо допомогти собі. І от, е, знаєш, цей момент, коли клієнти дуже часто, от такі, здавалось би, елементарні речі, самоприйняття, самопідтримка, саморефлексія, насправді це, напевно, саме важке для нас. І нам ще довший такий період часу прийдеться, скажімо так, давати місце тому, що це нормально по відношенню до себе самої. Тому що ми не виросли в тих умовах, де це було окей. Ми виросли в умовах «треба», а жити хочемо в умовах «мені подобається». Я хочу, я, скажімо так, дихаю легше від того чи іншого. І тільки давши місце тому, що в мене цього не було, я так не вмію, і мені треба навчитися, а ми зможемо, скажімо так, перейти від одного до другого. І коли, знаєш, в стосунках ми почнемо, і в стосунках, і відповідно, та, і в сексі, а ми почнемо, знаєш, якби слухати не для того, щоб напасти <laughs> у відповідь більш якісно або захиститися гарно. Коли ми почнемо чути, що нам говорить партнер, і дати місце тому, що, можливо, він не хоче нам гіршого, а як варіант, може, десь є якесь раціональне зерно в тому, що він говорить, якщо там теж просіяти добре, а, то виявиться, що і стосунки, і секс, і гроші – це все набагато простіше, якщо там є контакт. І цей контакт дружелюбний. Тобто, знаєш, якби апріорі а, мої контакти з людьми, вони позитивні.
І це потребує такого внутрішнього дозволу, що навіть якщо в силу зайнятості, там, втоми чи якихось інших компонентів життєвих люди, які мене виховували, не були наділені тими якостями, яких я потребувала, це не означає, що вони для мене недоступні. Плюс, як би ми до цього не ставилися, це може дратувати дуже сильно. А раніше виховання це було, ну, є що їсти, є що вбрати, які в тебе проблеми? Це зараз виховання, да? А що ти відчуваєш, як ти до цього ставишся, яку емоцію, там, да, що в тілі і тому подібне. А раніше цього не було, і ми не можемо це змінити. Ми можемо навчитися цьому, щоб дати це своїм дітям. Давши раду тому, що це неймовірно дратує, і це якби викликає не бажання аплодисментів, а дуже велику злість і образу. Але м- нема інших рук, ніж мої, для того, щоб на сьогоднішній день допомогти собі. Як би ми не хотіли цього. Партнерство не може закрити недостатність батьківської любові. Тобто е, батьки навчили мене так, так і так, мені це не підходить. Це травматично для мене. Я вижила в тих умовах, але для того, щоб жити, скажімо так, здорове, доросле життя, я потребую змін. І на рівні, скажімо так, мисленнєвих форм, тобто на рівні переконань, на рівні думок, на рівні знань, їх треба розширити. Ми не можемо заперечити те, що було, воно було, але може йому десь трохи відкланятися і йти далі, формувати нове. А ми деколи так тримаємось за старе і все хочеться когось звинуватити. Але на сьогоднішній день ми тоді не помічаємо, що ну, батьків вже нема, вони вже мені не заважають. Так, якби я хотів <laughs> на них сперти. Та, батьків вже нема, я вже зараз сама або сам тримаю себе в тих переконаннях, в тих відчуттях, в тому емоційному навантаженні, яке не дозволяє мені рухатися вперед або брати те, що я хочу. Якщо раніше мені батьки не давали, так, то на сьогоднішній день я можу, але я боюся робити, або не маю певності, або я маю образу, або я маю якісь очікування, або я маю якісь претензії, або я думаю, що хтось це якось зробить замість мене. Тобто, знову ж таки, мене ніби нема. І поки я не помічу себе, Якщо мене нема, мені нічого не треба. Ну, на сьогоднішній день ми всі вже звикли, що у всьому винні батьки. Більше нема кому. <laughs> Просто-напросто більше нема на кого сперти. І нам здається, що якщо ми назначимо їх винними, наше життя поміняється. І деколи я своїм клієнтам кажу, уявіть собі, що ваші батьки, я не знаю, на колінах отут стоять і просять пробачення за все, ну от по списку, що їм вмінено, скажімо так, все, які претензії ви їм висуваєте, абсолютно на всі, вони тут прямо отутечки стоять на колінах і просять, щиро просять пробачення. Уявили? Да. Як це змінює ваше життя тут і зараз? Ну, крім емоційної сатисфакції, що міняється? Нічого. Ну, нічого не поміняється. Тобто нічого, крім емоційної сатисфакції від вибачень власних батьків, ми не отримаємо. Це не поміняє наше життя. Ми не станемо завтра більше від цього заробляти. Наші стосунки не стануть більш щасливі. Ми не відчуємо нічого, крім оцієї миті задоволення. І це така, знаєш, дитяча злість. Ага, я була права <laughs> в тому, що якби я ображалася. І все, для дорослої людини це нічого не змінює. І це саме, знаєш, таке, ну, страшне усвідомлення насправді, тому що ми так розраховуємо на ці звинувачення і десь так втікаємо від них. Ну, знаєш, якби цей внутрішній конфлікт всередині нас породжує, ну, якби таку несвідому віру, та, в чудо. Це магічне дитяче мислення. Але направду нічого не зміниться. І навіть якщо вони вибачаться за все, що вони зробили, приймуть твою точку зору як головнішу, ніж їхню, ну окей, і що далі? До тому, що виховання мені не підійшло. Воно не було поганим чи добрим, ідеальним чи жахливим. Ми всі травмовані, всі як один. Але вибір кожного, як ми з цими травмами будемо жити. Ми будемо лікувати, чи ми будемо, знаєш, пред'являти комусь свою травматизацію. Ну, знаєш, це так якби, ну, от я виросла в такій от сім'ї, наприклад, да, де мені там руки-ноги поламали, і я кажу, навіть не думайте про те, щоб накласти мені гіпс. Щоб всі бачили і знали, що зі мною зробили. Ну, come on. Ні, ну можна і так, звісно. Я не знаю, наскільки це вдобно <laughs> і конструктивно по відношенню до себе. Але це можна вирішити, якщо хотіти. Якщо хотіти страждати, то можна страждати. Якщо хотіти жити, то можна жити.